Привіт, друзі! З вами я, eight lake, і сьогодні я спробую пройти Майнкрафт. Ну, зараз я перемотаю вже туди, там, де я вже буду добувати камінь або залізо. Я ще не добув заліза, але дивіться, який крутий схил. Мабуть, тут я якраз його і знайду. Ой, я перше, друге і третє вже на кайло вистачить. І там пошукаю, типу, щось друге. Ну, більше заліза, а так. Ось все, що я поки що зміг добути. Та я помандрувати встиг і всім короткого перегляду. Ну, як сказати. Зараз добуду і перемотку зроблю. Тут навіть чотири. А ні, навіть п'ять, шість. Ого, ти скільки їх тут? Ну, я піду в ту шахту. Поки що всім пока. Коротше, я що, дурний? Я сразу вугілля не добув. Та ще я коли вийду з цієї шахти, буде новинка. Ну, як сказати, новинка моя, мій любимий біом. Так, а з шахти я, навірно, не скоро вийду. Тут вообще скільки угля. Ну, кладка невеличка. Скільки там? 13. Ну, ладно, не така уж маленька. Я трохи звук більше ой, зроблю. То <coughs> ось мій любимий біом там починається. Це дубовий, березовий, оцей як ліс. <coughs> Ну, тут головне ще не впасти в лаву. Овечок добути треба. О, портал в Незер! Тепер вирушаємо, якщо хватить. Ой. А тут просто оцей блок треба вбрати і поставити два. Тут є ну, добре. Я хоч заберу, що є.
І пробачте, що не показав. Я алмазне кайло зробив. Та наковальню десь, коли заліза більше було, і її полагодив, тому нічого такого страшного. Я не читав. Так. Отак. Квадратний якийсь портальчик. І я б не відказався від золотка. Золотко, чекай. Золоточко. Назарі, наверно, круто. І досі не зробив собі броню. Жах. Фух, а тут немирний біомчик такий. Привіт. Я просто хотів подружитися. Я не знав, що так у мене вийде. Просто. І так. Треба скрафтити вже броню. О! Круто їм там. Ой. А тепер ні. Тепер тікати треба. Я переведу, коли вже я буду до ендер дракона йти, тому що це, напевно, буде не скоро. Фух, надіюсь, така броня мене спасе від ендер дракона і стільки мені хватить. О. Ідем, ідем, ідем. У мене на полу незеритові штани, коротше, незеритові і як їх сказати? Оці самі нижні, я забув їх. Як вони називаються, на жаль. І алмазний нагрудник з шлемом. Так, іди. Вперед. Ой, забрати хочу.
Стоп. А якщо обійти гору? Це буде дуже важко. Так. О! А навіщо? Хорошо, що ще не використовував своє і алмазне кайло. Ой. Коротше, нам йти вперед. Дуже далеко вперед. Прям дуже-дуже-дуже-дуже далеко вперед. Не знаю наскільки, але треба. Так, досі вперед. Майже зловив. Нам просто йти вперед. Стоп. Та ну, не говоріть, що воно під водою. Що дивишся? Мені зараз за кадром треба перепливати оце все. Ну що ж, побачимося за кадром. До речі, я перший раз за все своє виживання знайшов отаку деревушку. І тут такий маленький котик. Треба щось з сундуків красти. Хоча, навіщо? Я не повинен мусора зараз набиратись. Треба йти вперед. Їсти треба. Сіно, ну, не хочу сіна. Ну, у мене хліб і так є. Цілий стак я наробив. Да, свій огород зробив. Вибачте, що я його не показав, але продовжуємо йти. Що це за така ущелинка? Так, куди нам? А, я перейшов його. Таке не часто трапляється. Воно що, під деревнею? Схоже, так.
Але, ну як, мене ж тільки що в другу сторону показувало, а тепер туди. Ти. Ой, упав, нічого страшного. ХП можна відновити. О. А воно що, знищилось? Надіюсь, нам хватить. Не ловиш за те. А що, якщо? Ау. Дякую тобі. Так, а тепер гриб мені підлогу треба з'їсти. І так, ми готові йти до ендер дракона, тільки не говоріть, що я його перейшов. А опять? Десь тут, наче, да? О, все, я копаюсь. Друзі, це моє перше без лайфхаків якихось таких проходження. Без підробок за 14 днів. Надіюсь, я не докопаюсь до бедрока. Навіщо цей гром тут стоїть взагалі? Тут же? О, ой! Схоже, що так. Це дуже круто. Самий перший раз я без лайфхаків пройшов. Хоча я й не знімав з якими лайфхаками. Так, ну тут. А, по-моєму, тут уже і буде ендердракон, да? Чи ні? І ще? А, це бібліотека. Так, ну тут може в сундуках якийсь непотріб валятись. Тому ми просто його зламаємо.
О, як сказати непотріб? Я б так не сказав. Добре, ну в мене є досі непотріб. Тому. А зачарування та яке? Смерть членостоногим? Ну, жаль, що в мене зараз заліза немає, щоб зачарувати його. Так, другий поверх. Так, а скуда я вообще прийшов? Так, сюди, да. Мені не треба ваша оця штукенція. Тут взагалі нічого не видно, але якщо що, якщо ви не знали, я граю на телефоні в Майнкрафт. Так, о, вау, зомбачок. А подивимося, що кріпер з тобою зробить, зомбачара. Ого, мене аж підштовхнуло так гарнесенько. А вони, мабуть, тут вихід шукали і не знайшли. Ха-ха. Так, ну, не треба сміятись, бо може і з нами таке трапитись. Так. Тільки не говоріть, що це те саме. Чи це друга якась бібліотека, господи. Ну, друга бібліотека така рідкісна, ну як сказати, рідкісна, ну, дуже рідко трапляється. Чи це не та? Ні, це якраз друга така. Так, і нам обов'язково факел треба взяти. Чого я раніше його не зробив? Та господи, навіщо мені ці заклинання ваші? Мені факел треба. О, да. Щоб цього ендер яйце забрати. Треба зараз на етажик другий. Коротше, кріпер так сильно взірвався тут, а бачив. Так. Де ж той вихід уже до ендер дракона? Дракона Ендеру. Або десь тут. Але ж тут ця. Якось странно. Добре, перемотаю, коли буду вже. Схоже, що знайшов. Так, що тут в сундуку? Фігня. Так, у мене теж є непотріб, але.
Ого. Ох, друзі, це буде останній день жизни дракона. Надіюсь, не мене. Я ще кровать не поставив. Коротше, я попробую той кристал зараз. Ой, переліт. Просто я не такий собі. О. Норм, збив. Майже, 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 майже. Отак. А це ще нижче було. А мені десь так надо, да? А, там клітка. Добре, я все зрозумів. Треба простроїтись. Надіюсь, ендер дракон мене не відлупцює. А то мені кінець. Не дотягуюсь. Ой, я вже дотягнувся. Ну, майже рівно. Дракон Ендеру, ну все. Це твій останній день, дракончик. А, там теж клітка, да? Та ну якого біса? Ненавиджу. О, дракончик. А він стріляв, коли так, то він не хоче. Ого, а він сильний. Так. Отак. Отак можна? Хочеш битись? Добре, перемотаю, коли вже буде мало хп. У мене сьогодні запланований день вбивства дракона, тому що я вже всі кристали побив. Надіюсь, зараз він злетить. О, да.
Скільки ударів? Скільки? Ай, ти чо? Де ти, де ти? Ага, да. На. Надіюсь, цей. Трохи не повезло. З ендер драконом. Тому що у нього такі собі розваги, а для мене це капець. Ай, ти боляче б'єш? Ой. Це не жарт. Ай. Друзі, трохи не вдалося. Але зараз я повернуся. Ех, вибачте, друзі, за такий глибокий провал. Я не знав, що я настільки потрачу часу. Та все одно це ж доставляє мені лайка і підписки за 14 днів до дракону дійти. Я надіюсь, що так, то. Тож, ставте лайки, підписуйтесь. З вами я був Eight Lake та оцей глибокий провал. Всім до побачення.